Працівники комунального підприємства «Тернопільміськтеплокомуненерго» двадцять другого жовтня отримали заробітну плату. Заборгованість погасили повністю, бо Державна фіскальна служба перерахувала виплату П Д В суму шість мільйонів гривень.
Вчора вечором поступили були останні кошти. На даний момент заборгованості немає.
Нам погасили заборгованості повністю по вересень, кінець місяця включно. От, на, зараз заборгованості немає, але ми за жовтень місяць, ми ще місяць не закінчився, тому ми ще очікуємо, думаємо, що заборгованості більше не буде.
Всі отримали, так що всі довольні. Бажано, щоб так і було за жовтень і далі, наступний час.
Виплата заробітної плати працівникам тепломереж залежить і від рівня оплати тернополян за комунальні послуги, кажуть тепловики.
Також би просила тернополян по можливості розраховуватися все ж таки вчасно за спожиті послуги, оскільки від кожного тернополянина залежить, чи буде в садочку, в школі тепло, чи вчасно отримують нехай ту мізерну, але зарплату тепловики, які працюють по совісті і належним чином виконують свої обов'язки.
Нову амбулаторію загальної практики сімейної медицини відкрили у Тернополі на вулиці Бродівській. Особливо вона тим, що знаходиться у цокольному приміщенні новозбудованого храму святого пророка Іллі. Відтепер мешканці навколишніх будинків тут можуть здати необхідні аналізи, пройти обстеження чи отримати амбулаторне лікування. За гроші з міського бюджету приміщення відремонтували, закупили меблі та обладнання. У закладі створили нові робочі місця для двох сімейних лікарів, медсестер та санітарів.
Це для трьох-трьох з половиною тисячі населення тут буде обслуговуватись, вулиці Бродівські і Новий Світ. Звідти ще будуть люди. Тут у нас буде сечовий аналізатор, ми можемо зробити аналіз сечі, аналіз крові і на цукор, загальний аналіз, Е К Г-кабінет, плюс того маніпуляційний. Такий ми маємо небулайзер, можна зробити інгаляції, отоскоп подивитися. Ну, більшість, от вже як говорили, що більшість людей звертаються до первинної. Так що вісімдесят відсотків допомоги надаємо ми.
Це вже третя нова амбулаторія загальної практики сімейної медицини у Тернополі, яку відкрили в останні роки. Ще одна амбулаторія незабаром з'явиться на проспекті Степана Бандери. У Тернополі формують список дворів, де в дві тисячі шістнадцятому та сімнадцятому роках проведуть капітальні та поточні ремонти. Попередній список був складений на основі обстеження працівниками управління Ж К Г та за зверненнями тернополян. Загалом капітальний ремонт слід очікувати на ділянках дороги вулиць Лучаківського, Злуки, Куліша, Медовій, Бродівській, Малишка, Лесі Українки та інших. Ознайомитись із повним списком можна в управлінні житлово-комунального господарства Тернопільської міської ради.
Тролейбус номер п'ять їхатиме новою тролейбусною лінією в Тернополі на масиві Східний, а саме вулицями Протасевича, Довженка, Лесі Українки.
І в рамках зміни до маршрутної мережі ми плануємо сюди запустити п'ятий маршрут тролейбуса, який буде сполучати три великих масиви. Це Дружбу, це БАМ, вулицю Київську, і це Східний масив, тому що ми розуміємо, що дуже багато скарг було і дуже багато було пропозицій від жителів міста про те, що є в нас така промислова вулиця Гайова, на якій дуже багато людей працює. І, відповідно, ми змушені були якби сполучити ці масиви між собою. Це раз. А друге, те, що на сьогоднішній день ми бачимо велику забудову вулиці Довженка. І відповідності до закону України про міський електричний транспорт, електричний транспорт мусить рухатися і має рухатися в густозаселених мікрорайонах міста.
Нині нову лінію тестують в робочому режимі. Тролейбусний маршрут запрацює з двадцять сьомого листопада.
П'ятірка буде на сьогоднішній день, там є шість одиниць, тривалість від дванадцяти хвилин на сьогоднішній день. Я думаю, що в рамках проведених, проведення змін до маршрутної мережі і закупівлі тролейбусів ми будемо насичувати цей маршрут. Плануємо, в принципі, до восьми одиниць, щоб вона була досить активна, тому що, крім того, я, я так не зауважив, безпосередньо п'ятірка, вона ще буде заїжджати на ринок. Тобто ми сполучаємо вулицю Довженка з ринком.
Цієї осені тролейбусний парк поповниться ще трьома тролейбусами чеського виробництва. Змінюватимуть і маршрутну мережу.
Зараз для підсилення руху четвертого тролейбусу ми будемо вносити зміни в графік руху третього тролейбусу, тому що є дуже багато звернень людей, які живуть безпосередньо на вулиці Симоненка і не мають можливості добратися до другої міської лікарні, вони всі там стоять на обліку. І ми внесли таку пропозицію, що враховуючи, що на вулиці Злуки на кольці в нас є вже готовий поворот, і ми можемо це зробити якнайшвидше, внесемо зміни в графік руху, зміни в напрямок руху тролейбуса номер три маршруту. І цей тролейбус буде повернутий через Злуки. На початку вулиці п'ятнадцятого квітня між заправкою «Око» і перехрестям буде зроблена зупинка навпроти онкодиспансеру, і люди зможуть сміло з вулиці Морозенка, з вулиці Симоненка, Купчинського і Володимира Великого добратися і до другої лікарні.
Цього року тролейбусники вже ввели в дію дві нові лінії на Сонячному масиві на вулицях Корольова і Сахарова, а також на масиві Дружба по вулицях Лучаківського і Будного.
У Тернополі продовжують ремонтувати дев'ять прибудинкових територій, чотири міжквартальні проїзди, а ще облаштовують інші об'єкти благоустрою – дороги та зупинки громадського транспорту. Дороги капітально ремонтують на вулицях Шота Руставелі, Промисловій, шляхопровід, деформаційний шов та Тролейбусній. Також відновлюють зливову каналізацію на вулиці Липовій. Ремонти прибудинкових територій тривають на вулицях Чернівецька, п'ятдесят шість, Симоненка, три, проспект Злуки, тридцять сім, Зарудкою один, п'ятнадцяте квітня шість, Галицька, тридцять чотири, Довженка п'ять, Карпенка чотири та Новий Світ дев'яносто один.